Акція доброти у розпалі. Аби підтримати українських захисників, учні, батьки, вчителі та усі працівники Балтського ліцею №3 ініціювали потрібну і дуже важливу справу – збір кришок від пластикових пляшок. Пояснюють, таким чином сприятимуть не лише поліпшенню екології, але й допоможуть Збройним силам України. Після збору віддадуть їх на вторинну переробку, а вилучені кошти направлять на підтримку українського війська. Додають, саме такий пластик вдало використовується як в протезуванні, так і в конструюванні дронів для військових цілей. З азартом, щирим запалом заходилися збирати кришки усі класи. Щоранку прямують до великого серця, що розташували посеред школи. Воно слугує ємкістю для збору цього цінного пластику.
Слава Україні! Ми сьогодні з вами прийшли сюди для того, щоб підтримати акцію доброти, допомогти нашим воїнам, допомогти нашій ненькій Україні. І ми з вами сьогодні назбирали дуже багато кришечок. Ми на цьому ще з вами не зупинимося і будемо збирати кришечки для того, щоб ми підтримали наших воїнів, для того, щоб ми підтримали їх у таку важку хвилину. І, звичайно, відродили і перемогли у цій проклятій війні. Слава Україні!
Не випадково, що саме напередодні Дня Святого Валентину стартувала наша акція в формі такого екосерця, екопроект. Ми долучилися до збору пластикових кришечок. Долучилася до цього збору вся школа. Головною метою є допомога. Доказати всім, показати, що допомоги потребує зараз вся Україна, саме у ці важкі часи. Наших акцій, програм по збору пластикових кришок є безліч. Є і на протезування, є кришки збирають і на дрони. Нашою метою є зібрати кришечки, здати їх у пункт прийому. Вилучені кошти ми направимо саме на протезування наших воїнів, поранених, кому воно потрібно. Ми хочемо доказати, що наше серце є велике, наше серце завжди готове допомагати. До цієї акції долучилася вся школа, батьки, діти, вчителі. Масово просто приносимо наше, збагачуємо наше серце, збагачуємо нашу країну. Вилучені кошти обов'язково перейдуть на допомогу А ми ще раз і ще раз віримо, знаємо, ми впевнені, що все буде Україна.
Зараз таке становище в нашій країні, йде війна. І бачимо, що дуже багато хлопців поранені. І якщо стало таке питання, що потрібно допомогти, то допомога дітей – це ось та маленька кришечка, котра допоможе комусь зробити протез для руки, комусь для ноги. Також ми знаємо, що ці кришечки можуть піти і на дрони. Це також немаловажно. Ну, і коли вийшли з такою ініціативою, звернулись до дітей, то кожна дитина навіть по одній кришці принесла. І це також вважається одним кроком до перемоги.
Я зібрав багато кришок, прагнув, щоб був мир.
Щоб був мир.
Я вчора зібрала 35 кришок і принесла їх сьогодні до школи.
Чому?
Тому що я допомагаю українській армії на зброю. Я дуже люблю Україну і бажаю перемоги.
Ми, учні 8 Б класу, збирали кришечки всім класом для вторинної переробки. З вилучених грошей долучиться на деталі для дронів та протезів. Бо я хочу, щоб наші Збройні сили України вміли ходити та щоб могли ходити та обіймати своїх рідних.
Спільно з нашими учнями ми робимо все для того, щоб зробити нашу країну чистішою, екологічно чистою, для того, щоб підтримати Збройні Сили України. І віримо, що все буде еко-Україна.
Ми одні із самих перших, хто піддержали акцію цю. Ми ще почали збирати ці кришки задовго до цієї акції. Ми побачили, що ця акція проходить в інтернеті, і ми до неї долучились. Плюс-мінус, якщо з всього класу, то десь 400, може навіть більше цих кришечок. А також ми на 6 грудня ми зібрали дуже велику посилку і відправили хлопцям на фронт. Я хочу підтримати наших хлопців ЗСУ, щоб вони трималися і не здавалися.
У нас в школі була ярмарка, на яку я долучилась. Моя мама спекла випічку, і я принесла випічку на ярмарку. Зібрані кошти ми відправили на ЗСУ.
Тобто це не перша акція і не остання, да? От чому це сьогодні так важливо?
Сьогодні, незалежно від статусу, віку, потрібно, щоб кожен допомагав ЗСУ, бо ми працюємо на одну мету.
Учні та освітяни Балтського ліцею номер 3 вже встигли взяти участь та ініціювати низку благодійних концертів, акцій та заходів. Впевнені, зусилля обов'язково наблизять омріяну перемогу. А поки що повні сили та енергії втілювати в життя і інші корисні справи. Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, Балінформкомпанія.